Вітаю всіх на каналі Селянин. Я вже доходжу до лісу. Йдемо сьогодні збирати білі гриби, перевіряти старі місця, де є бережки і корчі. Тому що вчора чув, що люди збирають дуже сильні гриби по бережках, тому треба перевірити. Вам всім приємного перегляду. Сьогодні буде дуже цікава прогулянка. Будемо знаходити багато грибів. Так що сідайте зручно, готуйте чайок, готуйте щось смачненьке поїсти. І будемо починати разом наші пошуки. Поїхали у великий ліс. Знайшов я першого грибика. Такий красунчик. Мав ще маленький коло себе. О, дивіться, ще один тут. Так, забираємо їх. Такий хороший грибик. Прямо сидить під берегом. Такий берег з корчами. Зайшов я на своє місце в цих дубчиках. І так придивитися, тут навіть нічого не виднося. Чи є тут гриби, чи нема. Але тут дивіться, що є. Як вам молодняк? Красивий, правда? Дуже красивий. Я тут рукою намазав, десь тако. Листя нічого не видно, все, гриб сидить внизу. Це до цих. Така красива парочка. Вау! О, було. Ще одне приліплено. А дивіться, де шапочка приліпилася. До того гриба.
Ось шапочка від цього гриба. Тобто, що виходить гриб. Гриби росли ось так. Почув, що став на гриба. Відбив трішки шапочку. Ну, це тому, що я взяв і побачив впереді гриба під деревом. Ну, такі красиві грибики по корчиках. Бачите, аж під деревами. Треба вдивлятися. Оце чекав гриб мене. Прямо в дорозі. Я походив по відкритих площадках, слухайте, знаєте, що я поняв? Що люди тут так прозбирали гарно гриби, що їх навіть ніде нема. Я чесно, я знаходився, щоб знайти ось цього гриба. Треба тікати звідси подальше. Я знайшов ось цього гриба. Подивився в корчі, <laughs> дивиться, то ще один. Оце який. О, гарненький. Який мушки лазить там. Дуже хороші грибики. Є в мене містечко таке в корчах, і тут є бережочок. Того року я знаходив тут дуже багато грибів, а тепер ні разу ще не знаходив. І думаю, коли ті гриби ж тут появляться. Ну ось, я замітив бережочок, пішов відкривати то листя.
А там така трійця. Я тут у дорозі замітив такий грибець. Дивіться, ще там впереді захований один. Получається, що люди позбирали усі площадки, а в корчах вони не дивилися, тому що в корчах важко знайти, вони ж ховаються. Ну ось, значить, йдемо в корчі. У нас їх тут просто, просто так багато, що передати не можу. Прямо в дорозі. Ти лиш спустився в корчі. Я знайшов тут конкурента по збору грибів. Ви це бачите, да? О, яка злюща, вайло. Напевно, будемо йти звідси вже далеко, бо тут збирають гриби другі грибники. Іду такі по стежки, а потім голову чогось потягнуло в бік подивитися. А тут дивіться, що сидить. І навіть не замітно, дивіться, що впереді там виблискує гриб. Так. З цієї сторони виднося? Виднося. Ой. Дивіться. Ох. Ні, ну це дуже гарні гриби. Ви хотіли великі грибів, ось вам великі гриби. Малих практично, як бачите, вже немає. Все ось такі. Тут двоєчка гарна. Яка різниця великих грибів? Бачите, там на площадках, як є малі, то їх забирають, а в корчах ніхто не ходить, великі дицьки виростають. Я так подумав, що гриби по корчах як кинулися, то на старих місцях також мають бути. Ну і забіг на одне містечко. Дивіться, 4 штуки.
Бачите, підгризають. Переліз я такий потік. Просто переходив на ті береги, в ті корчі далекі дуже, перевіряти. Під берегом, там, де ніколи в житті не знаходив гриба, є гриб. Перейшов я ще через декілька берегів і спускався в яр, тому що хочу перелізти, подивитися там на берегах. І дивіться, прямо в березі знайшов білячка. Навіть видно, не було в листі, а то просто тако чуть-чуть шапочки було. Повезло, що замітив. Був я по цих місцях тут недавно. Цих грибів не бачив. Тепер дивіться, що тут твориться. Так. Я перше замітив гриба, аж там, от де той обрив, в другому березі. Так, тут придивляюся ще заодно, щоб не пропускати, тому що їх дуже не видно все. Так. Ой. Ой. Ой, відносить. Так. Тут я десь бачу два. Гриби скочуються з берега. А дивіться, де той гриб. Бачите? Ось там у березі. Довгенько я переходив на інше місце, тому що там йшла вирубка лісу. Прийшлося мені подальше обійти. Попилили там дрова, дерева падали раз за разом. І це перший гриб на нових місцях.
Ви замітили, що тут усі гриби погрижені. Практично цілих грибів немає. Хожу тут по травичці і замітив два гриба. Які черви його не здолини. Тут в траві, так як тут багато вологості. А тут два. Побільше би мені таких грибочків. Я перше знайшов ось такі. А ось що знайшов ще один такий. Давайте вам покажу вже скільки я назбирав. 10-літрове відро. Ну, практично повне, ще потрошечки. Ще штук 20, я думаю, і буде вже повне. Я ще побачив в дорозі. О! Пройшов я ті всі корчі там. Маловато там грибів є. Дуже багато погрижених. І мало їх. Вийшов звідтіля біля дороги. Побачив два гриба. Як гарненьких вже. Бачу гриба малого, а великого не бачу. Я сидів збоку. Я замітив малого, а цього навіть не видно було.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати сьогоднішній похід. Походив я трішки, провірив нові місця, провірив старі місця, назбирав трохи. Практично повне відро 20-літрове. Дивлюся, що людей дуже багато. Усі знайшли, ніхто не ходив без гриба ні одного. <laughs> Прям аж душа співає. Так добре, коли всім хватає всього. Тепер вже направляюся додому. Дякую всім, хто допомагав збирати, хто прогулявся зі мною по наших Прикарпаттях. Надовго не прощаюся, скоро зустрінемося в новому відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Селянин. До зустрічі. Пока-пока.